Доброго дня! Це програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Цікаву знахідку зробили журналісти Південно-Африканської Республіки, коли більш детально обстежили бронзовий пам'ятник Нельсону Манделі. Виявилося, що у вушній раковині політичного лідера скульптори розмістили маленьку фігуру кролика. За однією з версій, в такий нетрадиційний спосіб автори залишили свій автограф. До того ж, їхні імена влада заборонила карбувати на самій скульптурі. Витівка митців може бути протестом проти поспіху, з яким довелося працювати. Пам'ятник мав стояти вже на другий день по смерті Мандели. Мовою африканців кролик називається хаас, це ж слово має значення поспіх. Уряд вже зобов'язав авторів пам'ятника видалити фігуру тварини та принести публічне вибачення. Статуя Нельсона Мандели була встановлена в Преторії шістнадцятого грудня минулого року. Вона зображує екс-лідера ПАР з простертими руками до глядачів. На думку авторів композиції, це символізує прагнення Мандели бути президентом всіх південноафриканців. У всьому світі він відомий як символ боротьби з апартеїдом. За свою політичну діяльність Мандела відсидів двадцять сім років у в'язниці і згодом став першим чорношкірим президентом ПАР. Вченим, ймовірно, вдалося знайти найдавніше місце на землі, де люди регулярно розводили вогонь, щоб приготувати їжу. Ним виявилася печера Кесем, розташована в Ізраїлі. Про це нещодавно повідомили вчені з Інституту Вейцмана і Тель-Авівського університету. Аналіз ґрунту з печери дозволив встановити два періоди розведення в цьому місці вогню. Більш давній оцінюється в триста тисяч років. Вчені припускають, що людина навчилася користуватися вогнем близько мільйона років тому. Проте до цих пір подібне найдавніше місто оцінювалось лише в сто десять тисяч років. Таким чином, знахідка ізраїльських вчених майже втричі старша. Розкопки в печері Кесем ведуться з двохтисячного року. Чотири роки тому вона отримала міжнародну популярність. Розкопки переконують, тут можливе перебування людини розумної за кілька десятків тисячоліть ще до її появи в Африці. Знайдені в печері людські зуби є вагомим аргументом в цих теоріях. Печера Кесем унікальна ще й тому, що була повністю ізольованою від світу протягом багатьох тисячоліть. До речі, відкриття випадкове могло б і не статися, якби в цьому місці не взялися розширяти автостраду. Вікіпедія вирішила зберегти для історії голоси знаменитостей. В рамках програми під назвою Voice Intro Project запишуть зразки голосів політиків, письменників, спортсменів, науковців, художників та інших відомих людей. Прослухати аудіозаписи можна буде на сторінках в онлайн-енциклопедії. Кожен ролик супроводить текстовою розшифровкою, хронометраж близько десяти секунд.
Першим участь у проєкті взяв Стівен Фрай, який є прихильником соціальних мереж і нових технологій. Короткий запис голосу англійського актора і письменника можна почути на його англомовній сторінці Вікіпедії. Деякі аудіозразки для проєкту погодились надати B B C. Серед файлів, завантажених на вікісховище, вже є голос актора Бенедикта Камбербетча, лідера демократичної опозиції в М'янмі Аун Сан Су Джі та творця всесвітньої паутини Тіма Бернерс-Лі. Зробити свій внесок може хто завгодно. Для цього потрібно записати голос будь-якою мовою відомої персони, у якої є стаття у віртуальній бібліотеці, і відправити його до редакторської енциклопедії. Ну що ж, це була програма «Мистецька варта». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас в програмі «Арт-Сіті» вже цієї неділі на TVi.